Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож хто може, той постить, хто не може, той молиться за тих, хто постять. Але піст постити може кожен від новин, від злиднів, від сплетень. Ну, хто в чому потребує, так направду. Сплетні, нарікання, це все можна брати на піст. Знаєте, коли ходиш, нарікаєш, це не так. Тобі багато людей таких зустрічаю, які просто ходять і нарікають. Ну, всіх, все в них добре, так направду, але таке є нарікання просто. То не то, то не то. І в цьому наріканні люди бачать завжди в інших на якісь недоліки. Нарікання, нарікання, то не то, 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 то. Але це все йде від, йде від свого серця, бо ти незадоволений собою, незадоволений своїм життям. І потім йде це нарікання. То можна постити від нарікання. Дуже важливо це робити, трохи звільнятися від цього нарікання, від цього порівнювання, від цього, ну, такої плотської, е, сорівнувательної погляду, я би так назвав це. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб терпеливо вирішили дати час на молитву. Дітоньки, не можете сказати, що ви є моїми і що через мої послання пережили навернення, якщо ви не готові щодня дати час Богові. Я близько до вас і благословляю вас усіх. Дітоньки, не забувайте, якщо ви не молитеся, то не є близько мене і не є близько Святого Духа, який вас провадить дорогою святості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія сьогодні каже, дайте час мені, не наріканням, не новинам, дайте час Богові. Верніше, Марія каже, дайте час Богові. Не Марії, а Богові. Бо каже, не можете назватись моїми дітьми, моїми апостолами, якщо не маєте, не даєте час Богові. Дати час Богові – це означає приділити час на молитву, власне, на роздуми, духовні роздуми. Не нарікання, не плотське, що я буду їсти, що я плани свої на майбутнє вистроювати, а порозмовляти так в дусі з Богом, в цьому часі тиші. І цей час потребує Господь, і потребую я, потребуєш ти давати цей час. Марія каже, щоби сьогодні закликаю, сьогодні, нагадаю, що Марія говорить це послання двадцять п'ятого липня дев'яносто четвертого року, але це нічого не означає, бо сьогодні ми зачитуємо це послання, і в цей день Марія промовляє. Каже, сьогодні закликаю тебе, щоб терпеливо вирішив дати час на молитву. Терпеливо дати час, запланувати цей час. Дитинко, не можу сказати, що ти є моїм і що через мої послання пережив навернення, якщо не готов щодня дати час Богові, якщо не готов щодня давати час Богові.
Я близько до тебе благословляю тебе. Марія каже, я близько до тебе благословляю тебе. Дитинко, не забувай, якщо ти не молишся, то не є близько мене і не є близько Святого Духа. І потім у нас питання, чому Святий Дух не діє, чому Святий Дух я не відчуваю, я не чую, і ти, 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 бо треба розмовляти зі Святим Духом. Молитва не формула, формули, бо можемо іноді війти в одну крайність формули тараторити, а в другу крайність, що забути і про вервицю, наприклад, то має бути збалансовано. Є час для вервиці, для молитви, а є час для розмови з Богом, для особистої такої приватної молитви, є час для літургії, є час для спільної вервиці. Тобто молитва різних видів має бути, щоб за формулами не втратити живе спілкування, а за живим спілкуванням не втратити дійсно ту молитву, яка поглиблює, поглиблює тебе і налаштовує на це спілкування. Тож, будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Проста сьогодні практика. Беремо і виділяємо час. Па-па.